У центрі Луцька інформаційно-рекрутинговий захід від полку сил спеціальних операцій під назвою «Рейнджер». Тут приїхали воїни полку і розповідають усім лучанам та гостям міста про свою роботу, розповідають про свою зброю та вчать тактичній медицині, а також керувати безпілотним літальним апаратом. Воїни окремого полку привезли із собою зброю, якою воюють, а також автівки, на яких вони виконують бойові завдання. Серед них американський «Хамві», який використовують як і для евакуації, перевозу особового складу, так і як базу для кулеметів та навіть мобільних артилерійських установок. Старший сержант окремого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» розповідає, що їхній захід знайшов відгук серед лучан.
Це систематичний наш захід. Ми проводили аналогічний в Рівному, Хмельницькому, Тернополі, в Ковелі, ну, сьогодні в Луцьку. В 8 ранку тут стояли вже хлопці призивного віку, котрі знали, ми анонсували цю подію, вони знали, що ми будемо, і ми зранку вже навіть не встигли ще розкластися, вже інформували їх про умови долучення до нашого полку. Ви знаєте, ця подія, вона не має на меті прямо от підписати якусь кількість контрактів там чи чогось такого. Це в першу чергу інформаційний захід.
Нестор Воля ділиться, що сили спеціальних операцій не є надто чисельними, але вони є дієвими та виконують дуже важливі завдання. А тому до відбору кандидатів підходять дуже серйозно.
У нас нема на меті ось прямо отак от взяти людину, щоб у нас був плюсик, що ми взяли людину. Ні, у нас є необхідність саме відповідно навичкам людини запропонувати йому посаду або навпаки навчити до тієї посади. Відбір відбувається наступним чином. Первинний – це заповнення анкети на сайті RNG Army або на Facebook-сторінці «Єдиний рекрутинговий центр ССО», спілкування з рекрутером, супроводження консультаційне або якесь навіть фізичне процесу мобілізації, в залежності від регіону. Перше, що робить кожен новобранець сил спеціальних операцій, він проходить базову військову підготовку в спеціалізованих навчальних центрах ССО. Будь то логіст, будь то діловод, стрілець, гранатометник, водитель, всі проходять стандартний курс стрільця, це так звана військово-облікова спеціальність ВОС-100. І після цього вже відбувається уточнення по посаді, котру він хоче зайняти.
Окремий полк ССО «Рейнджер» заручився підтримкою Луцької міської ради та Луцького обласного ТЦК та СП. На заході було дуже багато чоловіків, а також юнаків та дітей, які разом з інструкторами вивчали зброю полку.
Це положення стабільної стрільби. Коли ти не стріляєш, а міняєш, звісно, тебе зброя завжди в правій руці, якщо ти правша. Міняєш, Так. Оп. Ну, короче, ну, і все? І все, все.
Що, як вам загалом? Вас, бачу, інструктують, постійно розповідають, вам подобається, бачу, тренуватися зі зброєю.
Да. Ні, ну ми взагалі не перший раз зі зброєю. Ми тримали АК, системи АК, ну тобто калаші. Дуже багато з нею практикувалося, але це абсолютно, ну, інша зброя, ну, абсолютно інші механізми. Ну, дуже цікаво попрацювати також з нею.
Ви на якихось інформаційних заходах тримали зброю, чи ви, можливо,
Да, дуже, дуже часто, ну, я взагалі буквально вчора закінчив школу і ще не воюю. В школі в нас дуже гарний вчитель захисту України Микола Миколайович.
підпишете все ж таки контракт, будете йти захищати Україну, чи ви поки що готуєтеся і думаєте?
Ще готуємось, думаємо. Поживемо, побачимо.
Але загалом вам який? Подобаються більше сили спеціальних операцій? Це все ж, можливо, якась піхота, механізована бригада? Не знаєте, що це.
Ще так, ще на стадії роздумів.
Усі охочі випробовують себе у різних ролях, наприклад, у ролі оператора дрона, бойового медика або ж водія бойового автомобіля.
Поки що нічого не ясно.
Не зрозуміло, та, але спробуєте, так? А загалом от, вам подобається більше бойові завдання чи все ж дрони?
Не можу відповісти.
Усі охочі могли приміряти на себе шоломи та бронежилети, а також спробувати себе в тактичній медицині.
В основному показуємо турнікети і метод зупинки масивної кровотечі тампонування, тому що це основна навичка. 93% поранених на полі бою гине саме через незупинені масивні кровотечі. І, в принципі, цивільні, які або готуються до приєднання до лав ЗСУ, або просто в таких умовах, в яких ми живемо, мають володіти такими навичками. Доводилося тампонувати, накладати турнікети, працював на медичній евакуації. Всі навички, яких нас вчать, вони потрібні.
От саме рятування людини, рятування життя загалом воно більш таке відповідальне і більш психологічно важке.
А ви до цього маєте ставитися як до роботи. Якщо ви будете до цього ставитися з емоціями, вас надовго не вистачить. Ну, це робота, як і вся інша робота на війні. Тобто ти до цього ставишся холодно, да, інколи тебе криє, але по-іншому ніяк. Інакше ти не вивезеш.
Також на цьому рекрутинговому заході побували й військовослужбовці інших бригад. Воїн 3-ї окремої штурмової бригади Андрій з позивним «Некер» зараз лікується після отриманих поранень. Він, маючи бойовий досвід, інструктував свого друга.
Дивися, якщо ти працюєш з укриття, ти можеш попередньо крикнути постріл, і потім вже, коли твої побратими підготувались, піднімаєшся, зводиш цей курок попередньо, на видосі нажимаєш курок, постріл, постріл і пригинаєшся, поняв?
Постріл, видох і стріляєш.
Да, і так можна 3 рази підряд. Це дуже ефективно, поняв? Важливий елемент той, якщо тобі коли-небудь прийдеться стріляти з РПГ,
Ну давай. Прикинем постріл.
коли є можливість попрацювати, навчити комусь, знаєте, це зараз відкритий доступ до зброї і показати своєму даже другу, як правильно користуватися зброєю, це важливий елемент Тому що ніхто не знає, коли прийдеться їм ознайомлюватись з даною системою. На мою думку, знаєте, я вам так скажу, максимально бажано, щоб людина свідомо йшла в військо, тому що немотивовані бійці – це обуза, тому що вони не хочуть не копати, вони не хочуть не готувати. Розумієте, в армії є безліч спеціальностей, яких можна заполонити в плані, що, от, наприклад, треба поварі, треба люди, які розуміються в документах, треба в плані навіть водії, розумієте?
Військовий переконаний, що попри все, кожен чоловік та й навіть жінка мають бути готові до всього.
Важливо просто готуватися до цього, навіть людям, яким страшно, я вам скажу чесно, для мене страшніше було їхати в Київ, ніж йти зараз на штурм. Але просто чому було страшно? Бо не обізнано, тому що ми не знали, що це таке, що за війна. Але я все-таки в перші дні війни поїхав в третій день війни в Київ і, чесно скажу, і 2 роки воював, і не затрьохсотився. Тому скажу чесно, на мою думку, ті, хто усугубляють, що мене вб'ють, мене вб'ють, чесно скажу, ті, хто думають про це, думки матеріалізуються. Я 2 роки відвоював, я воював в дуже на багатьох гарячих напрямках, і я перший раз за 2 роки затрьохсотився.
Некер закликав усіх не боятися та розуміти, що якщо не українці, то хто буде стояти за нашу свободу і незалежність. На заході також побувала і військовослужбовиця 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Рона перейшла на захід разом із сестрою, інструкторкою з тактичної парамедицини Інною на позивний «Ірис».
Рекрутинг дуже класна штука. До речі, говорю до вас простими словами людськими, бо тому що не всі розуміють, що таке війна, і коли людям говориш, що ми тебе забираємо, вони розуміють, що ой, нас кинуть на нуль, люди нічого не розуміють. А так рекрутинг набираєш, об'ясняєш, люди готуються і все дуже добре проходить. Розумію, війна – це страшна штука, але пам'ятайте, що за вашою спиною стоять ще ваші діти, ваші друзі і люди, яким хочеться мати велике біле майбутнє.
Ми не заради себе там, ми заради наших дітей. Наші діти мають право жити в нашому мирний і в себе вдома, і на своїй землі, а не ходити під якимись, вибачте, нелюдами.
На заході рейнджери представляли різні зразки дронів та охоче спілкувалися з присутніми. Захисники наголошують, що радо чекають новобранців в лавах їхнього полку та залюбки навчать всього, що знають самі, аби разом пришвидшити перемогу України.